Всім привіт! Давайте знайомитись. Мене звати Феріде і це моє перше відео на YouTube. І воно буде на тему мій повсякденний макіяж. Наперед хочу попросити вас підписатися на мій інстаграм, там мене набагато більше і набагато цікавіший контент. Завжди рада кожній дівчинці, тому чекаю саме на тебе. Сьогодні разом з вами я буду робити свій повсякденний макіяж, який я роблю кожен день. Так, перше, з чого ми починаємо, це антисептик. Обробляємо ручки. В мене є проблемна шкіра, я б навіть сказала, в мене є акне другої стадії. Зараз, як ви можете бачити, в мене є тільки постакне, це довга робота, близько півтора року я лікую акне, і вона в мене зараз, можна сказати, на ремісії. Загострення в мене переважно йде на зиму, на літо в мене тьфу-тьфу-тьфу, все добре. От. І тому завжди перед нанесенням макіяжу я обробляю, мию руки, обробляю руки і тільки потім все наношу. Перше, що ми наносимо на шкіру, це сонцезахист. Дівчата, не забуваємо за нього. Ви ж не хочете рано постарішати і мати пігментні плями. В мене сонцезахист від Histolab. Сонцезахист, до речі, наношу навіть взимку. За порадами мого косметолога. Сонцезахист ще використовую як базу під макіяж, тоді тон лягає дуже-дуже гарно, рівно. Тому обов'язково треба зволожувати нашу шкіру. Все, ми нашу шкіру зволожили, підготували до макіяжу, тому переходимо до наступного кроку. Наступний крок – це база під макіяж. У мене від Charlotte Tilbury, правда, вона трошки тут стерлась, ось така, в третьому відтінку. Це підсвічуюча база під макіяж. Як ви можете побачити, в мене є ось тут вени, які дуже близько розположені, і в мене дуже-дуже тонка шкіра. І дуже тяжко перекрити ці вени. Тому я наношу під очі цю базу прям хорошим таким слоєм, бо вона дуже легка. І мені треба максимально перекривати ось ці вени. Вени, в когось синці. Ця база дуже-дуже гарно працює. Charlotte Tilbury, в мене третій відтінок. Наступне, беремо зволожений спонжик. Обов'язково після кожного миття миємо його з милом. Дівчата, це все бактерії. Ви ж не хочете мати проблемну шкіру з прищиками, не дай Боже, ваші акне було. Тому обов'язково миємо і зволожуємо спонжик. Якщо спонжик зволожений, набагато легше наноситься продукт. В мене спонжик від Sinart, ось такий чорненький. І починаємо вбивати. Не розтушовуємо, а вбиваємо.
Близько до очей ми не підходимо, дівчата. Ось так. Одразу можна помітити, як світиться тут шкіра тепер. Дивіться, це тільки в мене база, а вже як інша людина. Просто обожать, обожать. Найголовніше знайти свій тон, який не буде темніший за вас або навпаки світліший. Треба знайти свій ідеальний тон. Знаю, це тяжко, в мене на це пішло дуже багато часу, років, можна сказати, але зараз е, я знайшла свій тон ідеальний і то я його змішую. В мене є ось такі два продукти. Це тон Estee Lauder, він супер-супер е, плотний, його на кожен день, в принципі, ліпше не використовувати, бо він забиває пори, і це дуже погано. І в мене є бі бі крем від Erborian, відтінок Nude, а Estee Lauder у мене відтінок три дабл ю один. Так як я свій ідеальний тон не можу знайти, я змішую ці два продукти, і я знаходжу свій ідеальний відтінок. Мінус в Estee Lauder, що тут немає ніякого дозатора, як ви можете побачити. Я думаю, ви розумієте, дівчата, що це дуже-дуже незручно, і треба, щоб Estee Lauder щось з цим вирішив. Я беру свою чарівну паличку, набираю продукт, накладаю собі на руку. Наступний я додаю сюди бі бі крем від Erborian. І це все я змішую. Змішали. Ось такий у мене виходить відтінок. Тепер беру спонжиком, набираю продукт і вбиваючими рухами, обов'язково вбиваючими, дівчата, наношу на свою шкіру. Обов'язково ще вбиваємо біля вух, щоб не було таких білих слідів. Так, ну що ж, тон ми нанесли. Ось так він виглядає. Наступний крок в макіяжі – це консилер. Так, перший я беру трохи світленький, наношу тут на серединку. Потім я наношу темний. Світленький в мене відтінок дванадцять ен, а темненький двадцять два ен. Так само вбиваючими рухами, дівчата. І фішка в макіяжі, щоб погляд виглядав більш свіжішим, треба зробити такий маленький ліфтинг-ефект за допомогою макіяжу. Беремо наш ось цей консилер і тягнемо до вісочка. Ось так. Візуально погляд виглядає свіжішим.
Не забуваємо за повіку. І залишки наношу на підборіддя, щоб трошечки висвітлити цю ділянку. І так само залишки я наношу на чоло для висвітлення цієї ділянки. Так, ми нанесли з вами базу, тон і консилер. Переходимо до корекції. Для корекції я вибираю скульптор від Kiko. Я думаю, всі його вже знають. Він у мене вже кілька років, мені здається, його на все життя вистачить. У мене відтінок двісті перший. І фішку, яку мені сказала моя візажистка, це щоб краще наносився консилер такий, ми наносимо його на ручку. Спочатку на ручку. Ось так. Так добряче. Беремо нашу кісточку і буваючими рухами беремо наш продукт і наносимо під скулу. І тянемо її до, от у мене є ось тут родинка, от я до неї тяну. Легенько. І тепер починаємо її розташовувати до гори. Не вниз, а до гори, дівчат. Я розташовую так от до гори. Дуже гарний такий плавний перехід, мені дуже подобається. Я дуже вдячна за цей лайфхак. Тому вирішила поділитися з вами ним, бо це реально дуже-дуже класний ефект виходить. Наношу сюди, там, де має бути темно. Носик наношу скульптор сюди на кінчик. Це робочий лайфхак, дівчата, запам'ятовуйте, використовуйте. Ось так. З корекцією носика у мене завжди проблема, мені завжди це дається тяжко, але саме ось цей лайфхак, він у мене завжди спрацьовує і дуже мені допомагає. Наступним кроком у нас ідуть брівки. Використовую ось цей гель для брів. Дуже класна фіксація, мені подобається. Я люблю такі більш стоячі брівки, я б сказала, орлині. От. Ну, от подобаються мені такі брови, не знаю. Виглядають більш такі пишніше, ширше. Не знаю, мені це подобається. Хоча я знаю, що зараз є тренд на вузькі брови. Ну, це явно не моя історія. Якщо вже природа нагородила такими бровами, треба користуватися. І зовсім забула, поки ми малюємось, треба зволожити наші губки. Зволожую блиском від Rhode, пептидний блиск. У мене дуже сильно сушаться губи, страшно, я вже не знаю, що з ними робити. Тому от завжди перед макіяжем їх намагаюся хоча б якось зволожити.
До речі, як вам ті блиски від Rhode? Я чую як багато хейту, так і багато хороших відгуків. Напишіть в коментарях, як вам. Наступним кроком у мене йдуть рум'яшки від Charlotte Tilbury відтінок Dream Pop. Ось так вони виглядають. Вони дуже насичені, тому їх треба брати зовсім трошечки і швидко їх розтушовувати. Рум'яна завжди розтушовую ось цією кісточкою. І розтушовую. Ретельно, гарно. Ось зараз бачу, я трошечки переборщила. Я беру спонжик і так само проходжусь, особливо ось тут, тут. І все. І в мене є така фішка, я наношу рум'яшки ще трошечки ось сюди, де я робила корекцію. І замість тінюшок я використовую так само рум'яна і наношу їх на наші повіки. Гарно все головне розташувати. Наношу тільки на верхню повіку, нижню я взагалі не чіпаю. Мені здається, що цей відтінок від Charlotte Tilbury Dream Pop ідеальний на літо. Відтінок просто такий літній-літній. Наступний крок – це олівчик для брів. Я заповню тільки свої пустоти. У мене пустоти є ось тут на серединці. Легенько, не сильно промальовую. І трошки протягую наш хвостик. До речі, олівчик від Mark Virgin у мене у відтінку топ. Тепер проходжусь кісточку, забираю залишки продукту, щоб зробити чіткіші лінії. І наступний крок – це наші віки. Використовую туш від Maybelline. Промальовую, до речі, як і верхні, так і нижні віки. І наношу другий шар. Так, я нанесла по два шари на верхні віки, тепер промальовую нижні віки. Дуже обережно і трошечки, щоб не переборщити. Ось так виглядають мої віки з цією туш'ю. Так, і тепер я беру хайлайтер і наношу його пальчиком над губкою. Так, тепер переходимо до мого найулюбленішого – це оформлення губок. Спочатку ми стираємо наш блиск, який ми зволожували губки. Затоновуємо наші губки, щоб гарніше лягала помада. Для оформлення своїх губок я використовую ось ці олівці від Miss Tais у відтінку сімсот сімдесят шість і сімсот вісімдесят. Це просто, дівчата, база, це найідеальніші олівчики, особливо сімсот сімдесят шість для контуру. І ще одна фішка, завжди треба ось так от пальчиками розташувати наш контур.
Після того, як ми розташували наші губки, беремо олівчик від Miss Tais сімсот вісімдесятий відтінок і наносимо повністю на наші губки. Ось так виглядає це комбо. І на фініш ми використовуємо пудру від Givenchy Prisme Libre, у мене в другому відтінку. Це найкраща пудра, дівчата. В мене в YouTube шортсах є навіть огляд на неї. Просто подивіться, це просто ідеальніша пудра. Це найідеальніша пудра. Отак ми її перевертаємо, трясемо. Тут виходить ось такий значок Givenchy і наносимо на шкіру. Гарно розтушовуємо. Це просто любов з першого використання. Чесно, це найкраща пудра, дівчата. Хто ще її не пробував або вагається, навіть не думайте. Беріть і не пожалкуєте. Додатково ще беру кисточку, беру нашу пудрочку і проходжусь під очима, щоб не було ось цих от заломів. Ну от і все, макіяж готовий. Пишіть в коментарях, як вам, як вам цей формат відео. Підписуйтесь на мене, підписуйтесь на мій інстаграм, обов'язково залишу тут посилання, я буду рада кожній.
Si ai, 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 ke thonë që nuk je si ai.